Переговори в Верховній Раді закінчились тим, що всі процеси відтягуються і не зрозуміло, коли вони визначаться. Тому я прийняв рішення йти до президента і вимагати того, щоб негайно це питання було вирішено. Якщо ми робимо акт до змін до Конституції, до повернення до Конституції дві тисячі четвертого року, це повинно бути зроблено негайно, дуже короткі строки. Президент сказав, що повинно робити все, цей процес може зайняти багато, по закону цей процес повинен зайняти, може зайняти декілька місяців, а може бути півроку. На це у нас часу немає. Я впевнений в тому, що таким, таким чином в дві тисячі десятому році Конституція помінялась. Дуже швидкий період часу. Ми пропонуємо, вищий законодавчий орган, Верховна Рада, повинна прийняти рішення більшістю і прийняти акт до повернення Конституції дві тисячі четвертого року. Це можна зробити дуже швидко. Але, на жаль, ми не отримуємо підтримки від партії регіонів в Верховній Раді. Але я розумію, все це лежить в площині рішення президента. Тому я тільки що був в адміністрації президента, розмовляв з ним. Але у мене таке враження, що президент хоче перекласти всю відповідальність на Верховну Раду. Ще раз хочу нагадати, що повнота влади сьогодні знаходиться в одних руках, це в руках президента України, і така повнота відповідальності також знаходиться в його руках. І затягування е, процесу тільки підвищує температуру в суспільстві. Ми повинні зробити все, щоб ні в якому разі не було е, е, силового протистояння. Ми повинні зробити все для того, щоб конфлікту не було. Я звертався до цим з президента і сподіваюся, що в найближчий час прийме рішення, відповідальне рішення, щоб ніяко, щоб уникнути конфлікту і вирішити це питання як можна швидше. Нам потрібні е, об'єктивні е, міжнародні посередники. Я впевнений в цьому, тому що це не дасть інтерпретувати одні ж ті ж самі питання по-різному. Тобто ключові речі, до яких ми домовилися. Це дуже важливо.